Тобто ви приїхали з Америки, да, ви отримали грант, і вас попереджають, що на вас готується замах на вбивство.
Да, так.
Тобто ви це знали заздалегідь.
Ну, мене повідомили, що на моє життя
Да. Сказали якісь деталі, хто готує, коли, що?
сказали, що Дядик Олег Олегович.
А, ви вже це знали.
Да. Ну, мене повідомили десь в кінці грудня місяця 24-го року.
Ага, в кінці року.
Да.
Тобто ви 2 місяці знали, що на вас готується замах.
Да. Але я не знав, як, що, я не інформований був від Служби безпеки. Мені просто повідомили і мені сказали просто, якщо дзвонитиме Дядик, інформувати Службу безпеки України. І все.
У вас були якісь контакти?
У мене контакти які були? Мені потрібно було інформувати на контактну особу, що ми... Так як Служба безпеки була моїм телохранителем, <laughs> я не знаю, як це назвати правильно.
Це взагалі...
Ну.
Ну, ви їх не бачили біля себе? Так, не бачили.
Ні, я їх не бачу біля себе. Да.
Окей, ви в грудні дізнаєтесь, ваші емоції тоді. Ну, це я просто, я себе ставлю на ваше місце. Мені кажуть, не дай Боже, там, тебе хочуть вбити.
Ну, наскільки я довірча людина, я завжди йшов на компроміс, завжди питався вирішити питання по-мирному, без всяких конфліктів, без всього. Ну, але ж, да, але ж тут в мене позиція яка, я чуже мені не потрібно, але й своє не віддам.
А тут вбивство. Ну, звичайно, ні, ну це...
Ну, дике сьогодні, да. Тут питання односибно, да.
Да. Ви були в шоці, так?
Звісно.
Ви після, ну, ви вже дізналися, ви ж продовжували якесь спілкування з дядиком?
Я не вірив в це все.
Ви не вірили?
Ні.
Ви думали, що то якась фішка.
Да.
А ви якось відслідковували саме дядика, от ви з ним зустрічались, от ви вже знаєте, вам вже сказали, що готується замах від нього, і ви з ним зустрічаєтесь. Як ви спілкувалися?
Спілкувалися, звісно, як звичайно.
Ну, а не хотілося в рожу плюнути?
Ні, ну може і хотілося, але ж.
Ні, тобто я хочу сказати, що це потрібно ще було це витримати, да? Тобто це ще якась, я не знаю, навіть акторська майстерність.
Мені про це не говорили. Мені говорили тільки, як позвонив вам Дядик, Олег Олегович, просто дзвонити і говорити, що.
Угу. Ні, я вже не про те, я просто про вашу емоцію, про вашу власну емоцію, як воно було вам. А страшно було?
Ні.
Страшно не було. Взагалі, да?
Мені страшно було в тому, що я бачив у людей, які працюють, впевненість.
Ага.
Якось була віра в Службу безпеки України.
Ну, тобто, ні, ну, я просто, я далекий від цього, насправді, але просто, ну, то ж є факт, ну, можна ж вбити просто отак от, прийти десь разом, бах, вистрілити там і все. Це ж міг же ж ніхто і не спрацювати просто ще. Чи не було таке думок?
Я ж вам ще раз говорю, я просто вірив у Службу безпеки України. От щось в мене така довіра до них тоді виникла, коли мене повідомили про замах на мене.
Угу.
Да, це чисто треш.
Емоції були, їх зараз не перескажеш, які емоції були. І про це не знала родина, про це не знав ніхто.
А ви ж нікому не казали, так?
Але це...
Це знали тільки ви.
Ні, звісно.
Це був більше шок, чи розгубленість, чи злість, от можете пригадати?
Було все.
Було все.
Було все.
Ну, страху не було.
Страху не було.
Не було. Добре. І як, ну давайте вже будемо переноситись, це 2 місяці тягнулося, так? І ось 29 січня, так? Як це все проходило, якщо можете, з подробицями?
29 січня, як це проходило, мені зателефонував тоді дядик Олег Олегович, запропонував зустрітися в Пришибській сільській раді. Я ж не знав, як там, як ведеться слідство, що ведеться.
Угу.
Я просто понімав, ну, приїхав я. Мене півдня мурижили тоді, щось там розповідали, щось.
В самій сільській раді.
В селищній раді, так. Да.
Угу.
Все те. І потім дядик мені Олег Олегович запропонував виїхати на насосну станцію, там, поїхати, подивитися все.
Угу. Ви повідомили в СБУ, так? Да?
Я не повідомляв про це СБУ.
А, ні. Ні, а ви ж казали, що повинні були, якщо він щось вам дзвонить, то ви повинні повідомити.
Ні. Ні, коли він позвонив і запросив сільську раду, я повідомив, що запросив, що він мене запросив.
А. Угу. Угу.
Але там, що він предложив насосну їхати там туди, я про це не повідомляв.
Угу.
Наскільки спрацювала Служба безпеки України на 5 з плюсом.
Ну, це ми ще вийдемо на місце, ви нам ще розкажете там.
Да. Да.
Так, зрозуміло. Він покликав вас, ви зустрілися, потім він кличе вас куди? До насосної станції до цієї?
Ну, він запропонував поїхати на насосну станцію.
Угу.
Навіть не так було. Я поїхав із сільської ради на нараду до себе в господарство.
Угу.
У нас були свої плани, все моє. Ми вирішили питання, як прийти до общого контексту, як помиритися, як вирішити питання.
Угу.
Я не вірив для себе, що дядик міг на мене злочин і все, але ж мені ж не говорили там, хто, як, що, я ж не знаю всіх. Я поїхав, але через годинку зателефонував дядик, а ви в сільську раду не під'їдете, я під'їхав. Дядик Олег вийшов з Городянко Валентином Івановичем з сільської ради, обнялись, поцілувались, і він сів до мене в машину і запропонував мені, каже, ми все питання можемо вирішити, я все з Валентином Івановичем порішав.
Питання стосовно ось...
Стосовно зрошеної мережі, так.
Да.
Да.
Угу.
Я все з Валентиною, каже, порішав, все, але треба некоторі нюанси вирішити.
Саме там на місці, так?
Ну, треба приїхати по об'єктах, він сказав.
Угу.
Ну,
Окей, ви поїхали.
він сказав, що я вийду, він пішов в сільську раду, прийшов в машину, сів, ми поїхали. Ми поїхали вдвох в машині, так.
Ви вдвох були в машині?
Да.
Угу. А фігурував ще водій. До речі, ось відео затриманого водія.
Антон?
Да.
Да. Підскажи, будь ласка, прізвище, ім'я, по батькові твоє.
Був Антон Олександрович.
Що тут робив?
Приїхав з шефом
Хто в тебе шеф?
Дядик Олег Олегович.
З якою метою дядя Олег Олегович сюди приїхав?
Приїхали перевіряти гідротехнічні споруди.
Угу. З ким приїхав? Твій шеф.
Зі мною.
А хто ще третій був?
Вже були.
Хто?
Були тут хлопці.
Хто? Кузьменко.
Так.
Кузьменко Петрович також приїхав.
Сергій Петрович був тут.
Сергій Петрович. Зрозуміло. Нічого пояснити не хочеш, додати? Не планували нічого тут зробити з Кузьменко Сергієм Петровичем? Кажи правду, кажи правду, тому що, ну, ми все знаємо, ми все розуміємо. Лучше скажи, не з тими людьми ти зв'язався.
Планували.
Що планували? Кажи, що планували.
Вбити, вбити.
Кого вбити планували?
Кузьменка Сергія Петровича.
Петровича. Навіщо планували вбити його? Яка мета була вбивства Кузьменка Сергія Петровича? Тобі хто це запропонував?
Шеф.
Шеф це хто?
Дядик Олег Олегович.
Як він це мотивував?
Грошима і перспективою.
Що-що?
Грошима і перспективою.
Який розмір грошових коштів?
За це ще не обговорювали. Чесно.
Ну, приблизні кошти обумовлювали, обговорювали?
Даже плюс-мінуса не було, так.
Хто був задіяний до цього злочину? Хто ще був, крім вас двох?
Я цих хлопців як так не знаю, я тільки імена знаю.
Що за хлопці? Скільки їх імена?
Два. Влад і Андрій.
Влад і Андрій. Коли з ними познайомився?
Десь, можливо, тижня три назад, точно не скажу.
Тижня три.
Водій дядика поїхав за нами тоді на той момент.
Угу.
Ну, я нічого не думав, я вважав, що це треба по ділу поїхати, зробити це, виїхати, щось порішати на об'єкти. Ми приїхали на об'єкт, дядик там почав мені розповідати, ми хочемо так, хочемо так, Дніпросуд хоче отак, все.
Угу. Ви коли їхали, ви думали, що це саме той момент?
Не думав, я навіть не знав, ні, ні.
Не думали. А те, що там водій вас, ну ви ж уже були.
Ні, я не думав про це, я просто робив свою роботу.
Очікування не було просто.
Ну, очікування не було. Ні. Взагалі я навіть не думав, що це буде замах тоді чи коли. Тут їхали ми просто, як вирішить питання.
Угу. Ніякої ви там при собі там зброї, чи може балончика газового, нічого?
Нема в мене нічого, я не возю нічого.
Нічого.
Уже сьогодні в мене є зброя, але на той момент не було.
Угу. Офіційно зареєстровано ж так.
Офіційно зареєстровано, звісно.
Угу. Окей, все, приїжджаєте ви туди з дядиком.
Приїжджаємо з Дядиком, Дядик мені ж схеми там, отак і отак ми хочемо, отак ми хочемо, отак ми зробимо, отак давайте вирішимо питання.
Угу. Угу.
Якщо отак, ну кажу, я не проти, давайте так і вирішимо питання, да.
Угу. Угу.
І потім саме замах.
Ну і потім я відчуваю на собі якийсь обхват руками, непонятно, <laughs> звідки він взявся. Я ж, звісно, був в шоці. Я дивлюсь на дядика, він на мене улибається і говорить те, що повинно. Кажу, що не поняв, що случилось? Те, що повинно.
Так, ви кажете, що случилось, так?
Да, що сталося, да.
А дядик?
Ну, що повинно було статися.
А дядик каже, те, що повинно було статися, з посмішкою.
Да.
І тут
Ну і тут уже спрацювала Служба безпеки України.
ви почули якийсь голос.
Почув я, да, всім Служба безпеки не працює, все. Це все, що я почув.
Угу. Угу.
Да.